Друзі, я вас вітаю, до вашої уваги Renault Zoe дві тисячі двадцятого року випуску, має батарею п'ятдесят два кіловати. Запас ходу влітку чотириста кілометрів, взимку орієнтовно триста тридцять кілометрів цей апарат проїжджає. Машинка пригнана з Європи, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Пробіжимось коротко по комплектації. Зарядку не буду відкривати, там Type, Type два, швидкої немає. Приймає до двадцяти двох кіловат. З домашньої розетки до двох з половиною. Led оптика, ближнє, дальнє. Безключовий доступ. Ось у нас на ручках кнопочки йдуть. Ми коли підходимо до машини, тоді вона відм-, відкривається або закривається. Задня оптика у нас теж Led. Маємо парктроніки. Пробігу у нас сорок, грубо говоря, сорок дев'ять тисяч кілометрів. Маємо склопідіймачі передні, електрорегулювання дзеркал та підігріви дзеркал. Гарний стан машинки. По пробігу це оригінальний підтверджений пробіг. Він-код у нас на сайті, бо я зараз, якщо десь побачу він-код на двері, то я вам його покажу. Дивіться, стан керма, нічого не підтерто, нічого не зачухано. Е, так, датчики дощу, датчики світла у нас присутні. Мультикермо, круїз-контроль, обмежувач швидкості, голосовий набір номеру телефону і так далі. Android Auto, Apple CarPlay, тут все є. Також є ECO режим, кондиціонер, е, зарядочки, аукс вихід, далі електронне стоянкове гальмо, е, та є автохолд. Тобто на світлофорі зупинились, ногу з педальки тормоза прибрали, машина не їде, стоїть, поки не нажмемо на педаль газу. Хороший охайний салон. Загалом скажу так, в такому бюджеті чотириста кілометрів нічого не проїде. Тому офігенний варіант. Зарядочка оригінальна, е- реношна. Суперовий стан, суперова ціна, класний апарат. Я думаю, в такі гроші взагалом. Удобні сидіння, до речі. По матеріалам у нас уже тут, в порівнянні з старими зойками, тут у нас уже все м'ягеньке, тут в тканині дуже класно виглядає. Загалом класний дизайн, класна машинка. По рекуперації у нас є драйв і є Б. Тобто два режими. Є накат, немає накату і рекуперація. Що ж, машинка розмитнена, сертифікована. Соху, соху. Зараз я подивлюсь, дайте я згадаю, який у нас сох.
А S O H у нас дев'яносто три відсотки. Тому це дуже хороший показник, на мою думку. Е, зараз у нас дві зойки, в одної пробіг, пробігу у нас ще сто сорок тисяч, а тут у нас, грубо говоря, до п'ятдесяти тисяч кілометрів. Тому є варіанти, є ще одна пропозиція по зойці, вона трошки дешевша. А, і ще у нас на тому тижні заїхала ще одна зойка, тому є з чого вибрати. Також є конкуренти їхні, такі як Peugeot двісті вісім та багато інших електромобілів. Це зараз площадка ще пуста, бо розпродались за останні тижні. На цьому тижні ще буде завоз, буде більше машинок, тому більше автомобілів можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання автомат внизу, в коментарях та в описі. Підписуйтесь на телеграм-канал. В телеграм-канал публікуємо в тиждень від двадцяти до сорока автомобілів. Тобто викупили автомобілі в Європі, одразу їх прораховуємо і публікуємо на сайті та в телеграм-каналі. Тому підпишіться, там реально багато цікавого. Бронювання п'ятсот доларів і по термінам доставки до п'яти тижнів. Тобто це максимум, коли машину ось, наприклад, сьогодні викупили і коли вона доїде. Буває таке, що за два тижні доїжджає. Як які автомобілі, як які аукціони і країни. Тому якось так. Що ж, ця зойка в наявності в Вінниці, готова до будь-яких ваших перевірок. Приїжджайте, тестуйте і забирайте. Година часу, договір виписали і полетіли. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.